Добрий день, шановні п'ятикласники! Я Сербіна Маргарита Сергіївна, вчитель математики Одеського ліцею номер 53 Одеської міської ради. Сьогодні в нас з вами ділення на десятковий дріб. Наша мета – навчитися ділити числа на десяткові дроби. Що таке десятковий дріб? Десятковий дріб – це число, яке містить цілу та дробові частини, розділені комою. Зліва ціла, справа дробова. Наприклад, 0,5, 3,7, 12,45, 0,8. Кома розділяє цілу та дробові частини. Можливе перетворення звичайних дробів. Згадаємо з вами, що ж в нас є в дробовій частині. В нас є десяті, соті, тисячні, десятитисячні, стотисячні, мільйонні і далі. Звідки ми це можемо взяти? Ми це можемо взяти у звичайних дробів зі знаменника. Десяткові дроби використовуються в грошах, вимірюваннях та інших сферах, та багато в чому. Наприклад, ціна товару може бути 25,50 або 0,5 гривні. Ділення на натуральне число. Ділимо як звичайне число. Кому ставимо у частці, коли закінчується ділення цілої частини. Наприклад, 12,6 нам треба поділити на 3. Що ми робимо? 12 ділимо на 3. Пишемо в частці 4. Далі бачимо, що стоїть кома. Цю кому ми переносимо в частку. Далі 6 ділимо на 3, маємо 2. Відповідь 4,2. Наприклад, 3,25 нам треба поділити на 5. 3 на 5 не ділиться. Отже, у частку запишемо 0. Бачимо, що після трійки стоїть кома. Ставимо кому. Беремо з вами 32 і ділимо на 5. Згадуємо табличку множенню. Найближче в нас що? 5 помножити на 6 – це 30. Отже, у частку записуємо 6. 32 мінус 30 залишається двійка. 25 ділимо на 5, ділиться. Виходить 5, залишилось 0. Наша буде з вами відповідь 0,65. Спробуйте розв'язати самостійно. 25,5 поділити на 5 та 7,2 поділити на 6.
А тепер перейдемо з вами до ділення натурального числа на десятковий дріб. Правило. Переносимо кому в діленому і дільнику вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. Наприклад, 6 поділити на 0,2. Ми бачимо, що 0,2 один знак після коми. Тобто в 6 нам треба перемістити кому на один знак. Де взяти? Пам'ятаємо, що після 6 цілих ми можемо поставити кому, і там є нескінченна кількість нулів. Візьмемо 1. Порухаємо кому праворуч. Виходить на число 60, це наше ділене, і двійка – це наш дільник. 60 поділити на 2 вміємо, це буде 30. Приклад другий. 15 треба поділити на 0,5. Ми бачимо, що в нас з вами є після 0,5, в нас є з вами один знак після коми. Наше 15. Треба порухати кому праворуч на один знак. Що буде? Буде 150. Нам треба 150 поділити на 5. 15 ділимо на 5 – це трійка, і 0 просто дописуємо. Виходить 30. Спробуйте розв'язати самостійно. 8 поділити на 0,4. 20 поділити на 0,25. Відповідь напишіть в коментарі. А тепер трохи складніше ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Ну, по-перше, згадаємо правило. Переносимо кому в діленому і дільнику вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику, тобто в другому числі. Наприклад, 4,8 поділити на 1,2. Нам пощастило, і в діленому в дільнику один знак після коми, тобто буде два натуральних числа, це 48 поділити на 12. Ми вже вміємо, це вийде 4. Приклад другий. 0,75 поділити на 0,25. І в дільнику, і в діленому в нас два знаки після ком. Отже, перенесли і теж отримали два натуральних числа. Це буде 75 поділити на 25, вміємо, буде 3. А тепер приклад третій. В нас 1,44 поділити на 0,6. Ми бачимо, що в діленому в нас два знаки після ком, а в дільнику 1. То ми будемо рухати ділене один знак праворуч. Виходить 14,4 треба поділити на 6. Ну, давайте поділимо.
14 поділити на 6. Не ділиться. Але ми пам'ятаємо з вами, що якщо 6 помножити на 2, це буде 12. Нас воно влаштовує. Запишемо в частку 2. Від 14 віднімемо 12, буде 2. Ціла частина закінчилася, тому в нашій частці ми поставимо кому. Знесемо нашу двійку. Вийде 24. 24 поділити на 6 ділиться, в частку запишемо 4. Вийшло в нас число 2,4. А тепер спробуйте розв'язати 9,6 поділити на 0,8 та 2,25 поділити на 0,5. Особливі випадки ділення, з чим ми можемо з вами зустрітися і що нам може допомогти. Ділення на 0,1, соту, тисячну. Це так само, як і помножити на 10, 100, 1000. Тобто порухати кому праворуч на 1, 2, 3 чи більше знаків. В залежності від того, скільки знаків в нашому дільнику. 3,5 поділити на 0,1 дорівнює. 3,5 треба помножити на 10. Множити на 10 вміємо. Рухаємо кому праворуч на один знак, тому що в 10 1 0. Порухали, вийшло 35. Ділення на 0,5. Це те саме, що помножити на 2. Наприклад, 10 поділити на 0,5. 10 помножити на 2 – це 20. Отже, наша відповідь 20. Ділення на 0,25. Це те саме, що помножити на 4. Наприклад, 5 мені треба поділити на 0,25. Дорівнює 5 помножити на 4. Наша табличка множення – це 20. Це працює, бо ми змінюємо масштаб, щоб спростити обчислення. Давайте розв'яжемо з вами задачу. Наприклад, 1, 2, 3. Почнемо з першої. 1 кілограм яблук – це 25,5 гривень. Скільки кілограм ми можемо купити на 102 гривні? Що нам треба зробити? 102 гривні поділити на 25,5 гривні. Ми бачимо з вами, що в нас 25,5 є кома, і після неї один знак. Тобто ми повинні порухати кому праворуч на один знак і в 102, і в 25,5. Це буде 1020 поділити на 255. 4 кілограми. Задача 2. Відстань на карті 7,5 см. Масштаб карти 1 до 1 мільйона. Яка реальна відстань? Згадуємо з вами, як працювати з масштабом. 1 см Відповідно, на карті дорівнює 1 мільйон сантиметрів. Ну, в сантиметрах такої кількості нулів працювати дуже незручно. Тому давайте з вами переведемо в метри або в нашому випадку в кілометри. Що для цього треба зробити? Просто закрити 5 нулів. В нашому 1 мільйон ми бачимо, що в нас є 1, 2, 3, 4, 5 нулів закрили, 1 нулик залишився. Тобто 1 сантиметр – це 10 кілометрів. В мене 7,5 сантиметрів. Що робимо? Множимо на 10. Тобто рухаємо кому праворуч на один знак. Виходить 75 кілометрів. Третя задача. Площа прямокутника 12,6 см квадратних, а його сторона 3 см. Як знайти іншу сторону? Для цього треба згадати формулу площі. Площа дорівнює одну сторону прямокутника помножити на іншу. А якщо мені треба знайти невідому сторону, тоді площу я повинна поділити на відому сторону. Беремо 12,6 поділити на 3. 12 на 3 ділиться. Це буде 4. Далі бачимо, стоїть кома. Цю кому переносимо в частку. 6 поділити на 3 – 2. Вийшла відповідь 4,2 см. А тепер підведемо підсумок нашого уроку. Основні правила ділення на десятковий дріб. Щоб число поділити на десятковий дріб, треба в дільнику та в діленому порухати кому праворуч на стільки знаків, скільки знаків написано в дільнику, тобто у другому числі. Розуміння та вміння ділити десяткові дроби нам дуже потрібні у житті. Наприклад, піти до магазину та поділити кількість грошей на вартість товару, дізнатися, скільки ти купиш всього, що тобі потрібно. Тепер перейдемо до домашнього завдання. У вас буде дві задачі. Перша. Автомобіль витрачає 0,8 літра на 1 кілометр. Скільки кілометрів проїде автомобіль, якщо у нього є 12,8 літрів бензину? Та друга задача. У кафе є 9 літрів апельсинового соку. Його розливають у пляшки по 0,75 літра. Скільки пляшок вийде? Бажаю успіхів у вивченні математики. Гарного всім дня!